Привіт, шановні гості, дорога родина. Репортаж із кухні. Бігаю туди-сюди, витягую миски, треба буде помити посуд. Почистила картошки, поки всі наші поїхали. Світка штани вже сушать, ті, що я їй пошила. Поки всі поїхали на город, вернуться в обід. <clears throat> Поїхали скосити сіно, потім щось там зробити з бур'янами і вирити пару рядків картошки. Те, що вони ось будуть робити. А ми з Настею вдвох на хазяйстві. Настя торгує в магазині, я почистила картошки, зараз та посуда, яка посохла, складаю і трохи помию тут кое-що, ну, що є грязне. Столу прибрала. Зайчики, спасибо, що ви переживали, там понаписували кучу версій і за молочне, і за все. Я так думаю, що це вірус кишечний якийсь, тому що тут в селі, ось пам'ятаєте, я знімала влог, і там йшла дівчина Свєта, і в неї якраз була дитина хвора оцим ротавірусом, а ми ж поцілувались. Возможно, багато дітей в школі зараз тут саме оцим кишечним вірусом хворіють, ентеровірус або ротавірус. Щось таке з'їсти, як ви пишете, ну, в принципі, травануться, ну, можна, але без температури. Я ж, ну, жива людина і обично в рота не тягну. Хтось писав овочі, фрукти, все мию. Молока парного я ніколи не п'ю з корови. Взагалі. Молоко я п'ю в єдиному вигляді, в каву запарюю. А так, щоб мені захотілося випити молока, ну це дуже рідко, особливо домашнього. Нема в мене такого. Я таке не п'ю. Хто його знає? Може, одне на одне. Вчора мені дуже боліла голова після обіду. Я ще й спала. Це я сюди ось заношу ці миски чисті і буду складати ось цю тумбочку. Бо нема куди чисте вже складати. Так, дивлюсь, куди його тут складати. Оце, зайчики, таке. Цілий день в селі робота є. Поїхали, поїхав Сергій помогти. А заказали запчасть якусь там до котла. Вчора оплатили на промі, бо досить таки специфічна деталь, то я не знаю, коли вона приїде. Новою почтою приїде в город і треба за нею їхати в город. Бо тут в селі є пункт прийому нової почти, але, по-моєму, раз в неділю. Ну, представте, що ти будеш ждати цілу неділю, то простіше поїхати в місто. Місто Рівне тут недалеко, 20 хвилин, півчаса десь їхати на машині. Ну, десь приблизно півчаса. І так само до міста Здолбунів. Так само. Назву села я не кажу в цілях безпеки, ну ви зрозуміли. Свята просила назву села не називати, то я не називаю. Хоча це, в принципі, знаєте, не такий великий секрет, скажімо так, назва села, але просила не називати. От, то тут недалеко. Хто поняв, той поняв, в принципі, де живе Свята. От, тут недалеко є джерело Святого Миколая, може хтось пойме, де це.
О, що тут Свята достала? Ось таке будуть вони жарить. Я почистила ось знов каструлю картоплі. Тут картопляна дієта майже кожен день. Це Свята ще нічого з ним не зробила, може й скисне. Сьогодні вранці я встаю, боже, а вона стоїть, бідняжка, на кухні. Світка, знаєте, то ж так людина і не скаже. Дивишся, знаєте, тако дивишся на людей, вони щось роблять, думаєш, що вони здорові, як коні. Да хрен там. Стоїть, отако руки тре, каже: "Боже, не спала цілу ніч, бо мені руки болять". Думаю, боже, бідна людина. В кожного з нас, зайчики, хтось там писав, що я часто хворію. Ну, блін, я хворію постійно чого? В мене одна почка з 10 років, як ви думаєте? Я можу бути теоретично здорова, як лошадь? Ну, ні, звісно. З одною почкою живу, плюс ще щитовидка. Ці проблеми в мене появилися, ну, десь, я не знаю, років 5 назад. Так, то одне, то друге. Все життя, як я була мала, боліла цими ангінами. В 30 років я удалила гланди, бо вже, ну, край було. І так воно одне на одне, як не одне, так друге. Стараєшся, як хтось каже, бережіть себе. Ну я ж не бігаю так, як і ви, не вишукую ж собі болячки. Ну зовсім. Сплю я нормально, їм нормально, ну як нормально, те, що мені можна. Не їм, стараюсь не їсти нічого жирного. Понятно, як тут зварили суп, знаєте, і накидали там трохи більше солі, то понятно, що мені ж його віддільно ніхто варити не буде. То вже як ото було погано, то Свята зварила рис. Дома варю те, що Сергій мені готує, те, що я їм. От і все. Він собі окремо досолює і доперчує, бо я не їм сильно соленого, сильно перченого, нічого такого. Риби я взагалі не їм. Взагалі, це дуже рідко. Я можу з'їсти хек, скумбрію і ще якусь рибу. Взагалі я її не їм. Тобто, якщо я знаю, наприклад, зайчики, що от якогось продукту певного мені може бути хріново, навіть якщо він красиво виглядить, то я його лучше не з'їм, краще з'їсти щось таке, ну ви поняли. Сирі овочі, фрукти я завжди мию. Я ж не жиру їх, ну це ж не з голодного краю. О, так що таке? Зараз помию он пару отих баняків. Вони будуть вертатися, може, в 12, бо корови будуть йти, Святка ж по-любому вернеться. То це я поставлю картошку варити, ну, через 10 хвилин, і вона тоді потихеньку буде кипіти, звариться. Щодо картошки, я не знаю, вони будуть їсти. Я, в принципі, можу саму картошку поїсти. Тут в холодильнику знов куча всього там є, і ковбаса. І ковбасу вони купляють, тут машина їздить, і по селу, і в селі три магазини, все рівно купляють всяку оцю хімікати. Свята достала, я бачила, в ванні лежать, розморожуються в великій каструлі дві качки. Не знаю, коли вона їх буде запікати, вечором чи коли, і цей бочок <clears throat> лежить. Ну тут, бачите, їдять таке жирне.
Ми вдома не жаримо. Тобто тут вони, бачите, жарять кожен день. Жарять, жарять, ну щось жарять. Там салко якесь, щось трошки там прижарюють. Все в основному на жиру, на олії рідко хто тут готове. Ми вдома, коли варимо картошку, ми не додаємо в неї сметану, так як Свята. Вона в нас просто на воді. Може Сергій додати трошки молока, магазинного, звичайно, ну яке воно там. Отаке я купляю. Бачите, пляшка осталась в мене, я привезла сюди. Бо жалко було вдома викинути, собака вип'є. От. І просто ми вдома тушимо м'ясо, тушимо його, не жаримо, тушимо. Або в нас є гріль, один і другий, на грілі, щоб мінімум оцього, ну ви поняли, смальця, жиру, всякого такого. Стараюся, по крайней мере, соблюдати дієту, ну, для себе. Тому що, ну ви ж бачите, я ж вам казала, одна почка — це не шутка, зайчики. І так всю жизнь бережусь. Але воно як не одне, так друге, так само і в вас. Ой, ще й голова сьогодні. Вчора в цьому виску боліла, а сьогодні в цьому. Може, це отголоски оцього, все рівно, я думаю, що це був вірус. Бо буває щось не те з'їси, ну, щоб температура піднімалася. Такого в мене не було. От. Так що, зайчики, такі справуні. Погода, я навіть вікно ось закрила, бо мені дуло з вікна. Погода холодна, тут вас нема де поставити. Нема де. Це треба було мені знов штатив взяти, а мені його довго розкладати. Бачите, куча баняків знову. Кожен день Свята, хтось писав минулого разу за посудомийну машинку. Ну як ви в посудомийну машинку загрузите 8 трьохлітрових банок? Та ніяк. Сьогодні я дивлюсь, тут ще поки банок нема. Мабуть, що Свята сьогодні не переганяла молоко, їй не було коли. Свята продає молоко. Дома воно не остається майже. Взагалі, вона продає сир і молоко, в неї розбирають зразу люди. Бо ми ж казали, що тут в селі. Давайте кудись ось сюди щас вас примощу на якусь каструлю. А ні, так буде високо, подождіть, зайчики. Вже ж потерпіть. Ні, так не вийде. Питаюсь вас кудись примостити. А ось сюди, тільки будете мене отак задратою бачити. Значить, Світлана, вона продає молоко 50 гривень трьохлітрова банка або 17 гривень літра. Ви поняли. Не знаю, куди оце прямо щас, наверное. Ні, воно ще мокре. Коротше, все на кучу. От. Продає сир, я не знаю, по чому продає сир. Продає сметану ж цю сепаратора, ну, ви поняли, вершки. Ніхто не собирає отаке о. От. І люди приходять, бо в селі мало коров, забирають зразу. І тут буває таке, що раз-раз продала, молока навіть не осталось попить. Самі вони, я ж не бачила, що молоко п'ють.
Сир вони теж не їдять. Свята сметану їдять. Сметану кожен день вони додають в картоплю. Бо я казала, що тут в селі в них особисто, в сім'ї Світиній, картопляна дієта. Каші вони не їдять взагалі. Тобто вдома я постійно собі варю гречку, рис, я таке люблю. Свята тут не варить, вони таке не понімають. Наприклад, плов, як ми вдома з Сергієм готуємо, вони теж не готовлять, ну, їм воно не добре. Хтось писав за майонез в картошку, боже збав. <laughs> Вони не їдять майонез. Оце таке, зайчики. Я вам розказую, ну, в кожної сім'ї свої, ви поняли, свої вкусові переваги якісь. І, ну, кожна людина, от щось вони там їдять і все. Ковбасу купляють, пельмені бувають, ну, Свята ще є, кроме цього хазяйственного магазину, в неї ще там в веранді стоять два холодильничка, один з морозивом, прям її оці, хто возять, привезли ці холодильнички, один з морозивом, а один там таке пельмені, бендерики, це такі як млинці, котлети інколи, буває навіть оці курячі ноги, люди таке купляють. От нема що, знаєте, там, наприклад, їсти. Прийшли, Світки купили, то інколи вони теж беруть собі це все. Мию ось у миски. Потім, може, собі голову помию, не знаю. Таке, коротше, вчора голова боліла, півдня я спала. Я все-таки думаю, що це якийсь ентеровірус. Колись Сергій болів таким ентеровірусом, ми йому вдома визивали швидку. Я таким не боліла. В Сергія була температура 40, срачка, ригачка, приїхала швидка, боже, це було ще, я не знаю в якому році, ну більше 10 років тому. Приїхала швидка і кажуть, ми вас заберемо з собою. Сергій каже, ні. Його заставили випити води 5 літрів чи 4, а він не блює. І вони кажуть, можуть бути гідроудар. Ну не може він, от Сергій, блювати, засунути два пальця в рот, не може. Я, наприклад, якщо щось не те з'їм, я можу визвати рвоту, вибачте за таке. А він не може. І в нього та вся вода вийшла через піт. Боже, як він бідненький страдав. То я приблизно знаю, що таке кишечна інфекція, але ж бачите, я від нього тоді не заразилась. Цією зимою, хто дивився влоги, Сергій як болів грипом типу А, це кофеварка виключається. В нього була температура 40, я за ним доглядала, я ж від нього не заболіла. А потім ось я заболіла місяць тому. Це ж таке вірусом. По-любому вірус, бо я ж здавала аналізи. А цей раз де я зараз піду здавати аналіз в селі? Ну де? Це я тільки здогадуюсь. Як щось не те з'їси, то в мене температура не піднімалась. Ну і що, воно ж все варене, печене. Це ж не то, що я пішла десь якоїсь цієї нажерлась. Ну ви поняли. Плюс в горлі драло, очі мені боліли. Ось руки, ноги крутили, і вчора я спала півдня. Все-таки думаю, що це якась, ну така, ентеровірус. А од нього, до речі, від ентеровіруса чи від цих ротовірусів є прививки, але вона діє раз в півроку. Ну я боюся робити прививки, зайчики, отакі всякі.
Бо одна нирка. Дивіться, коронавірусом я не боліла. От скільки був коронавірус і був оцей всякий. Коронавіруса ми не робили з Сергієм прививки. Ну, ми ж, це ж не те, що я ходжу на роботу і мене там заставляли. Да? Ми одівали маски, особо ніде не шастали. Ми коронавірусом не хворіли взагалі з Сергієм. Ні він, ні я не робили прививок. Так що це таке, знаєте, що як тебе цапне? Якщо в мене, наприклад, не було антитіл до цього, наприклад, кишечного віруса, то по-любому організм його цапнув. Так, ну, так реагує імунна система. Ну що ж я можу зробити? Я вам кажу, що з одною ниркою, зайчики, жить, це не так, як люди з двома нирками. Може щось таке більш, знаєте, з'їсти жирніше, а в мене ж воно. І добре, що я і так живу, да щось можу робити. В кожного свої проблеми. В кожного, зайчики, свої проблеми. Ну, а як ти, кажуть, бережися? Ну, як я буду берегтися? Я і так максимум бережусь, як тільки можу. Ну що ж я не сяду в квартирі, не запечатаю двері, не буду сидіти, щоб, ну, між людьми не виходить. По-любому люди ходять, ти з ними контактуєш. Ну, по-любому. Ну, як ти вбережешся? Я вдіваюся, їм нормальну їду. Отаке. А кажуть, зараз поїхати мені на курорт. Ну куди? Ви ж бачите, як я їжджу на курорт? Чим вам тут не курорт? Натуральна їда і свіже, свіже повітря. Оце вам таке. Що хоч може случитися і на курорті. То представте, в іншій країні, не дай Боже що, по тій страховці припруть тебе в ту больницю. Ой Боже, це страшне, понімаєте? Тут хоч в своїй країні да мову знаєш, а там буду на мігах розказувати, що зо мною. Оце таке. Ні, писали про синдром путешественника. Ну, як почалась війна, ми ж тут у Свєтки всі жили 3 місяці. Ви що, не пам'ятаєте? Ніякого синдрома в мене путешественника не було. Це так совпадає чогось, не знаю. Може, ну, зміна води, тут же вода нормальна з цього, із башні тече. Ну, звичайно, що вона, ця вода не така, як в нас вдома. У нас вдома ж з осмоса вода, там вона чиста, точно без нічого. Ой, та й таке, зайчики. Вже як буде. Вже як буде, так і буде. Зварю картошки. Кажуть, щоб я посиділа на строгій дієті, тож оце ж і сижу. Молочного я не їм. Я знаю, що коли, не дай Боже, оцей ентеровірус кишечний, то молочного не можна і сирих фруктів теж не можна. Тож я ж, ну що ви думаєте, то ж доросла людина. Так що, зайчики, не переживайте. Далі вийду на двір, може, щось поснімаю. За магазин я помню, хай ввечері я піду поміряю на свою ногу ті кросовки. Кому треба буде, то я тоді з собою їх в Київ заберу, бо тут немає як відправити, і вам буде дорого. Знаєте, воно, якщо з села поїде в місто, представте, яка буде дорога доставка. А якщо вам точно ви захочете купити, то я вам з Києва відправлю, вже подождете там Пару днів нічого вам не случиться. То вам буде, ну, дешевше. Я спакую в свою коробочку і відправлю, так буде, ну, по-любому дешевше, чим з села висилати. <clears throat> То вже хай ввечері вийду. Зараз розберуся з цією посудою. Не знаю, чи ще треба попідмітати, вже пилісос я не буду включати, бо сміття на полу. Ну, таке, знаєте, те, що завжди. Це ж те, що ви теж робите кожен день всі. Всі це роблять кожен день. Прибирають, миють посуду, готовлять їсти. Ну, що ти? Ну, а як велика сім'я, то що ця каструля? Нараз всім розкидали, поїли, все, і нема. І добре, що остається там собаці, курям, ще комусь. Так і день пройде. То не знаю, чи сьогодні приїде ця запчастина. Оце ж, бачите, так довго з цим котлом. Ой, та й таке. Ну все, зайчики, оце буде для вас таке коротке відео. Не переживайте. А от віруса, ж кажу, або прививка, або тільки переболіть. Багато хто в коментарях, ви читали коментарі під цим останнім влогом, багато хто оце якраз таким боліє. Що й в животі ріже, в деяких срачка, в деяких ригачка. Ну, до кого як воно діє, зараза така. Де воно береться, я ж кажу, що, Боже, ці віруси, це жах якийсь. <laughs> Зайчики, ні к чому вони нам, ну але що робить? Тож, цьомки-бомки, буду мить посуду і поприбираю трохи, бо Настя ж пішла в магазині торгує, дитина. Достала Свєтка он масло домашнє, ми трошки сьогодні. Я на хліб намазала зовсім-зовсім трохи. Все, буду работать, зайчики. Субота, гарних вам вихідних.